Екскурсія для студентів Вінницького національного технічного університету розпочинається з першого поверху висотки. Зводять її по вулиці Привокзальній за програмою «Муніципальне житло». Таку ознайомчу зустріч проводять втретє.
Перший раз ми були з вашими студентами, так, це коли була тільки плита в одній секції. Потім на середньому етапі, а зараз ви бачите, що одна секція вже завершена будівництво. Я маю на увазі заливка бетону. І тут ще приблизно місяць і буде теж завершено.
На прикладі цієї багатоповерхівки студентам розповідають про сучасні вимоги до будматеріалів, утеплення фасадів та покрівлі, а також якими мають бути внутрішньобудинкові мережі.
Пластик, який використовується, він має кращі показники довговічності. Як правило, вони декларують 50 і більше років. А метал кородує і має властивості якраз зношування. Тому сьогодні от використовуються пластикові труби. Як правило, це українське виробництво.
Багатоповерхівку почали зводити торік. Наразі триває будівництво двох верхніх поверхів у двох секціях. Десятиповерхівка розрахована на 168 квартир. Перші два поверхи будуть нежитловими, тут працюватимуть магазини і освітянський хаб. Паркінг слугуватиме укриттям під час повітряних тривог.
У нас здача планується на кінець цього року. По графікам встигаємо. Зараз максимально у нас виконується запаралелення всіх видів робіт, які можливо, тобто і влаштування монолітних залізобетонних конструкцій, влаштування газобетонних стін та перегородок. Також максимально використовуємо те, що у нас є, і влаштовуємо фасадні, тобто влаштовуємо фасад будівлі та монтаж металопластикових вікон.
Аби студенти ознайомилися з особливостями будівництва не лише на папері, а й на практиці. Така мета подібних екскурсій.
Наша спільна мета – це якби спрямування на практичну сторону наших здобувачів, які, починаючи там з другого, з третього курсу, можуть влаштовуватись на практику, здобувати знання, ну і в подальшому працевлаштовуватись на наших об'єктах, на об'єктах будівництва, які зводяться в місті Вінниці.
Ірина Горковлюк закінчила третій курс за спеціальністю будівництво та цивільна інженерія. Протягом місяця проходить виробничу практику, працює помічницею майстра.
В університеті ми можемо побачити і почути, як відбуваються різні будівельні процеси. А на практиці можемо вже дізнатися, наскільки реально виконати ці процеси, з якими труднощами і проблемами можна стикнутися.
На виконкомі міської ради 13 червня було прийнято рішення про проведення додаткової реєстрації у програмі «Муніципальне житло». Жеребкування для учасників проведуть у липні.
14 квартир буде в липні на жеребкуванні Для того, щоб люди могли по пільговій ціні отримати тут квартири. 27 900 гривень за квадратний метр загальної площі, 14 квартир, серед них левова частка – це учасники бойових дій, сім'ї загиблих учасників бойових дій. Є і там також освітяни, медики, тобто, в принципі, ті категорії, які сьогодні найбільш потребують поліпшення житлових умов на пільгових умовах.
Програма «Муніципальне житло» у Вінниці діє 14 років. Висотка по вулиці Привокзальній – 8. Побудовано майже 1200 квартир і 960 людей отримали нові квадратні метри за вигідною ціною. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.